Важливою умовою для призначення пенсії за вислугою років для педагогічних працівників та медиків залишається норма звільнення з посад, які дають право на зарахування до спеціального стажу робіт, що входять в зазначений перелік, затверджений Кабінетом міністрів України.
Для громадян, які отримують пенсії за вислугою років згідно статті п'ятдесят п'ятої пункту Е Закону України про пенсійне забезпечення та пункту два Прикінцевих положень Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, працівників освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення за переліком, затверджених постановою Кабінету міністрів України від четвертого листопада дев'яносто третього року номер дев'ятсот дев'ять, у разі працевлаштування на роботу за спеціальністю, що дає право на призначення пенсії за вислугою років, виплата пенсії припиняється з дати працевлаштування. Про факт працевлаштування за спеціальністю особи повинні повідомити органи Пенсійного фонду України. При досягненні пенсійного віку потрібно зареєструвати заяву в пенсійному фонді про перехід на інший вид пенсії.
Водночас і педагоги, і медики мають право продовжувати працювати, але на посадах, які не дають права на пенсію за вислугу років. У цьому випадку виплата пенсії не припиняється. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.